Мої вітання! Сьогодні цій пасці п'ятий день. Так, ви подивіться, яка вона ніжна,пухка. Я дуже хочу з вами поділитися цим рецептом. Це не пасочка, не рецепт, а скарб та золото. Ви подивіться, яка вона ніжна,пухка. Я вам розкажу, що додати, щоб вона такою залишалась і на п'ятий день. Я розкажу вам, що додати, щоб вона була така жовтенька та апетитна. І це не 10-20 жовтків, повірте. Цій пасочці сьогодні другий день. Це я робила вже на відео. Вона з родзинками. Ще подивіться на цю глазурь. Я покажу вам, як зробити цю вершкову, фантастично смачну глазурь. Обов'язково покажу вам борошно. Я знайшла борошно, і виробник мене приємно здивував. Покажу, яким я буду користуватися. Ви подивіться на цей скарб. Готуємо! В описі під відео ви також знайдете перелік всіх інгредієнтів. В першу чергу заварити треба борошно. 40 грам борошна, 200 мл води. Поєднуємо, змішуємо, ставимо на вогонь вище середнього, постійно помішуючи, заварюємо заварну основу тісто, заварне тісто, <laughs> не знаю, як його назвати. В общем, треба все це уварити, заварити до ось такого стану. Як тільки закипіло, варимо ще 3 хвилинки, постійно помішуючи, і готово. Ось що має вийти. Переливаю його в іншу тарілочку, холодну, щоб швидше охололо. Опару я не буду робити, так як впевнена в якості та свіжості дріжджів. Бачите, як хрумтять? <laughs> Хрумтять, так <laughs> дивно таке слово. Додаю молоко кімнатної температури та додаю цукор 150-180. Я додаю 180, треба розчинити в молоці як цукор, так і дріжджі. Чим більше ви додаєте цукру, тим гірше підходить тісто. Це ванілін, я користуюсь чистим ваніліном, трошки небагато. Це наш фарбник, це куркума, додаю її пів чайної ложки на пів кілограма борошна, не більше, інакше у вас буде карі, а не пасочка. Тепер додаю 3 жовтка, також кімнатної температури. Все це розмішати. А ось і борошно. Склад білка 11,7. Це прекрасно, як правило, 10,3. Чим вище білок, тим краще якість борошна. Обов'язково, це, звичайно, не реклама, але це суперове борошно. Додаю відразу в цю суміш 50% борошна. Скористаюсь сьогодні допомогою техніки, якщо у вас є, обов'язково. Ні, тоді спочатку лопаткою, а потім руками. Все це можна вимішати і руками також. Режим ставлю двоєчка і поступово замішую. Як тільки воно все поєдналося, додаю заварне борошно. Те, що ми на початку заварили, воно вже охололо до кімнатної температури. Я так поспішаю, хочу багато інформації вам і максимально стиснути відео. Все зробить корисно. Тепер поступово додаю наступні 50% борошна, але не всипайте все відразу. У кожного борошна вміст вологи різний і треба дивитися по тісту. Я бачу, що тісто наматується на крюк. Все супер, це борошно я залишаю. Тепер поступово додаю вершкове масло кімнатної температури. Рідке не додавайте. Бачите, як тісто крутиться на крюки?
Я бачу, що борошно я не хочу, не забивайте ніколи тісто борошном. Ось таке виходить тісто, воно липке, хай так і буде, не біда, після бродіння воно стане більш еластичним і не буде прилипати до ручок. Все супер, готово. Олійки додаю трошки в чисту мисочку, не залишаю його в діже підходити. Беру чисту мисочку з олійкою. Це тісто буде бродити 1,5 години в духовці під лампочкою, я завжди так роблю, а це плюс 30 градусів. Я включаю лампочку і виходить в духовці така температура. Тому що зараз у мене в будинку холодно, плюс 19, і тісто має буде підходити годин 5. Роблю першу обмінку через 40 хвилин. Вода, руки намочила водою і роблю витяжку. Подивіться, бачите, яке воно стає еластичним? Не олією, а водичкою змочіть руки, те, щоб не хлюпало, <laughs> там не стікало по локтям. Ось так. І роблю витяжку обережно. Намагайтеся тісто не розривати, хай волокна гарненько розтягуються. Зараз покажу вам, як вони гарно розтягуються. Подивіться. Я дуже люблю працювати з тістом, зі здобою. Не поспішайте, обережно робіть витяжку, намагайтесь не розривати волокна. Це покращує якість тіста і майбутньої випічки. Залишаю підходити ще на 40 хвилин. Це в мене родзинки журавлина. Я їх замочила в коньяку або замачуєте в чорному крепкому чаї. Це в мене цукати, апельсина хочете, не додавайте. Чому замачувала? Тому що якщо ви не замочите ваші сухофрукти, вони потім витягнуть всю вологу із пасочки, і пасочка буде суха, щоб ви знали, якщо не знали. Все, тепер треба вмішати всю цю смакоту в тісто. І не хвилюйтеся, алкоголь при високих температурах вивітрюється та залишиться тільки аромат. Горілку не беріть, буде неприємний присмак ніколи. Краще зробіть чай крепкий та замочіть родзинки в чаї мінімум на 2 години. Ну, родзинки, сухофрукти, як у мене журавлина або вишню, все, що ви любите. Якщо вам не смакує цукати якісь, тоді ви їх також не додаєте. Все вмішую, тільки довго теж не вимішуйте, щоб не пожмякати сухофрукти, так як вони м'якенькі. Вага сухофруктів в мене виходить приблизно 300 грамів. Після додавання сухофруктів тісто змінило свою текстуру, сухофрукти віддали трошки вологи, не біда.
Тісто відразу зважу, 1,5 кг тіста виходить з цих інгредієнтів. Формочки в мене формочки по 9 см, я їх більше всього люблю. Робите або 4 по 220 грамів, або 5, як я зроблю, по 200. І одну ось таку велику на 500 грамів. Ця велика 16 см, по-моєму. Тісто липкувате, тому трошки ручки додам олійки, щоб тісто не прилипало, та починаю ділити тісто по формам. Ось так виглядає 200 грамів. Завжди ховайте родзинки, інакше вони будуть пригорати. Всередину так чик-чик-чик і все. Ось так. Ось так виглядає 200 грамів. А це вже 500. Все відправляю в форму. Тепер все відразу ставлю на деко та знову ж таки ставлю в духовку під включену лампочку, це плюс 30, будуть вони в мене підходити годину, годину 20. Пройшла година 20, вони ось так гарно піднялись, маленькі заберуться раніше, велика одна залишиться. Я випікаю пасочки при температурі 170 градусів. Потім скажу вам, який час. В мене вже наступний день. Маленькі пасочки випікались 27 хвилин при температурі 170, велика випікалась 38 хвилин. Ніколи не пересушуйте випічку, інакше буде крихка. Готую вершкову глазурь. В першу чергу замочити желатин 4-5 грамів, залити водою 2 столові ложки, хай набухає. Обов'язково зробіть це в першу чергу, він має повністю набухнути, інакше він у вас не розчиниться. Тепер в сотейник додаю цукор, плюс додаю воду. Треба заварити просто сироп. Ось так це виглядає. Ставлю на вогонь високий, самий найвищий ставлю, хай воно кипить. Як тільки закипіло, от як тільки такі пішли бульки, з цієї миті 3 хвилини. Варимо 3 хвилини сироп. Тож не буду вас мучити термометром, далеко не у всіх є термометр. Через 3 хвилини ось так буде виглядати сироп. Подивіться. Густота, я маю на увазі. Цей готовий желатин. Як тільки сироп заварився, ось іще раз я вам показую, яка густота сиропу, що має вийти. Густіше не робіть, то буде вже цукерки, не треба густіше. Желатин відразу додаю в гарячий сироп, не хвилюйтесь, желатин не зіпсується. Це сухе молоко, 1 столова ложка сухого молока. Це і буде вершковий смачний смак. Це ванілька.
Во всіх магазинах продається сухе молоко. Все збиваю. Все змішала та збиваю. Збивати буду приблизно 3-4 хвилини. Ось що має вийти. Ось така консистенція. І, будь ласка, не відкладайте <laughs> далеко цю глазурь відразу, як тільки збили, відразу мастіть її на пасочки. Ця глазурь через 20 хвилин уже не прилипає, а через 2 години, півтори вже можна пасочки нарізати, вона вже готова, стабілізується дуже швидко. А смак за рахунок столової ложки сухого молока просто фантастичний, обов'язково додайте. Ну, якщо у вас немає сухого молока, тоді ви, звичайно, його не додаєте. Але якщо є можливість в магазині, коли будете купувати для пасочок всі інгредієнти, подивіться, пошукайте в магазинах, воно продається. Сухе молоко, по-моєму, 26% жирність, чи 2,6, 26, щось таке. Ось, і ще хочу присипочки, звичайно, це ностальгія з дитинства. В мене ось така бускова гарна кондитерська є. Ще хочу додати ось такі гарні перлинки трошки. І ось ця краса. Це м'яка, пухнаста, ніжна пасочка. Наступне відео обов'язково підписуйтесь на канал. Я вам з вами поділюсь рецептом паски важкої, вологої, вершкової. Вона буде неймовірно смачною. Я завжди роблю два цих рецепта кожен рік. Цю я готую близько 5 років, а ту вершкову, який наступний буде рецепт на каналі, я готую вже близько 10 років. І я не можу їм зраджувати, вони фантастичні і більшого нічого не треба. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він не крихкий і дуже смачний та ароматний. І, як завжди, смачного!